Привіт, друзі, вітаю! двадцять дев'яте вересня сьогодні. Вчора президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн повідомила, що ЄС врешті-решт розродився на восьмий санкційний пакет. І це дуже добре. Але найголовніше питання в ньому, про яке вона не сказала, але журналісти про це довідались, це стеля цін на нафту. Тепер ЄС купуватиме в Росії нафту на рівні цін в Азії. А це на тридцять відсотків дешевше, аніж сьогоднішні ціни на нафту в Європейському Союзі. Що в цифрах це означає? Якщо порахувати по року, то бюджет Російської Федерації недоотримує двадцять п'ять мільярдів доларів. Ви скажете, фігня, нічого подібного. Але не все так було одноголосно. Проти такого рішення виступили Кіпр, Мальта та Греція. Чому саме ці країни? Вони займаються транспортуванням нафти. І якщо хтось із покупців купить російську нафту дорожче, ніж вони домовилися, то ці три країни не зможуть її транспортувати. До них будуть застосовані санкції. Зараз з ними домовилися, їм відповідну компенсацію заплатять. Що це означає для Росії конкретно? Я вже сказав, це мінус двадцять п'ять мільярдів доларів до державного бюджету, але це чи багато, чи мало. За період з двадцять четвертого лютого Європейський Союз перерахував лише за нафту до бюджету Російської Федерації п'ятдесят один мільярд доларів. Якщо по року, то це буде приблизно вісімдесят шість. Якщо ввести ще стелю цін на газ, то втрати російського бюджету можуть за рік скласти до п'ятдесяти мільярдів доларів. Загальна сума надходжень до державного бюджету за рік складає приблизно триста п'ятдесят мільярдів доларів. А якщо додати до цього всього пакету санкцій ще й інші санкції, то буде, буде мінус значно більше. Він може сягати сто і сто п'ятдесят мільярдів доларів. Чому, наприклад, Європейський Союз взагалі не відмовився від російської нафти? Це дуже слушне запитання. Справа в тому, що світовий ринок не зможе справді бути без російської нафти. А для того, щоб вони не спекулювали, то потрібно, щоб вони її продавали не дорожче, ніж інші. Хоча, як на мене, то питання можна вирішити було дещо по-іншому. Переформатувати взагалі енергетичний ринок Європи. Поки що Європейський Союз до цього не готовий, але це рішення також дуже важливе. Якщо відео було корисне для вас, з вас лайк, підписка і шер. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!